Уряд заборонив замовляти та виготовляти індивідуальні номерні знаки, які містять символіку, що асоціюється з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. У регіональному сервісному центрі МВС Житомирщини зазначають, що про номерні знаки державної реєстрації для електромобілів не йдеться.
Заборона уряду використовувати літери Z та V в номерних знаках стосується перш за все це індивідуальних номерних знаках, які замовляються як додатково. Це не стосується номерних знаків для електромобілів і це не стосується номерних знаків таких звичайних. Тобто спочатку машина реєструється, отримує реєстраційні номерні знаки, які містять певну символіку, там, допустим, державу належності, тобто Україні, державний прапор України, потім дві літери, які означають регіон видачі цих номерних знаків, чотири цифри і дві літери серії. А індивідуальні номерні знаки вони можуть містити від 3 до 8 символів, літер, цифр. І це заборона, яка прийнята урядом 21 квітня 2023 року, стосується іменно номерних знаків індивідуальних.
Під заборону потрапляють літери Z та V і їх використання у словах замість букв З, С, В та Ф.
Ще до того, до вступу закону в дію, вже люди міняли ці номерні знаки і отримували там чи бажану комбінацію, чи ну, от не хотіла людина, щоб у неї в номерному знаку була літера Z. Ця людина без проблем може звернутися в будь-який сервісний центр і замінити цей номерний знак, якщо вона не бажає його використовувати, цей номерний знак. Також на електромобілях було дуже багато випадків, коли людина отримувала до повномасштабного вторгнення номери на електромобілі з першою літерою Z, ну, тобто серії Z, що означає електромобіль, то люди приїжджали, просто міняли, ми їм міняли, навіть видавали один час такі номерні знаки, які навіть не до електромобілів, коли ще не було виготовлення Y, а там іншу серію номерних знаків.
Така заборона стосується також написів і зображень, символіки комуністичного, тоталітарного та націонал-соціалістичного тоталітарного режимів.
Літера Z та V як заборонена в використанні окремо, тобто якщо б номерний знак буде складати там три зетки, то це буде заборонено. А якщо буде, допустим, у словосполученні піца, де дві Z, то в такому випадку ця символіка дозволяється використовувати. Вікторія, перемога, теж буде дозволятися використання. А якщо вона там Кирилиця і латиниця, тобто за перемогу, і буква Z буде заміняти букву З, то в такому випадку це буде заборонено, відмовлять у виготовленні індивідуальних номерних знаків.
Також на українських номерних знаках не може бути емблем органів держави-терориста та Збройних сил Росії, сухопутних військ, повітряно-космічних сил, військово-морського флоту, ракетних сил стратегічного призначення тощо.
Також в індивідуальних номерних знаках заборонено використовувати там ненормативну лексику. Якщо номерний знак буде скорочено назву органу державної влади, там, наприклад, СБУ, ДБР, теж буде відмовлено в виготовленні цього індивідуального номерного знаку.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, уцентріподій, СТВ.